Вітаю, шановні друзі! Пташине молоко відоме на весь світ цукерки. Це ніжне молочне суфле, що покрите шоколадною глазур'ю. Кондитерська фабрика Wedel у Польщі створила оригінальний рецепт цих цукерок понад вісімдесят років тому. І досі ці найсмачніші цукерки радують багатьох ласунів по всьому світі своїм надзвичайним смаком. Як з'явилася така цікава назва? Сама фраза «пташине молоко» ще в давнину означала щось казкове і недосяжне. Багато хто з нас знає, що на коробках з цукерками часто зображені райські птахи, які символізують джерело цього продукту. Багато стародавніх народних легенд та казок говорили про те, що пташине молоко – це те, що неможливо знайти чи здобути. Молоко вважалося еліксиром безсмертя. Ось чому ці повітряні цукерки, що тануть у роті, назвали такою загадковою назвою. Зараз багато марок пропонують свої цукерки пташине молоко, а ми можемо запропонувати вам цукерки від оригінального виробника Wedel, виготовлені за класичним рецептом. В асортименті багато різних смаків – класичні, вершкові, з карамеллю, сметанкові, ванільні, а також із шоколадним смаком. У кожній упаковці по триста шістдесят грамів продукту. Картонна коробка має яскравий святковий вигляд і підійде також для подарунку. Не пропустіть можливості насолодитися унікальним ніжним оригінальним смаком пташиного молока від його справжнього виробника. Ці цукерки з неземним смаком на радість усім гурманам. Замовляти цей продукт можна звичайною доставкою без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.